На цьогорічній виставці gamescom студія Blizzard офіційно представила нове доповнення до World of Warcraft – Midnight. Воно продовжує сюжет The War Within, де ще не встиг відгриміти патч Ghost of Karesh, і водночас є другою частиною великої трилогії World Soul Saga. Розробники розкрили чимало подробиць – від нових механік та локацій до свіжого геймплейного трейлеру та видовищного сінематику. І на перший погляд усе виглядає досить вражаюче, тож нумо детальніше розглянемо, що саме готує для нас Midnight. Але спершу хочемо відзначити наших патронів, чий список ви зараз бачите на екрані. Якщо вам теж до вподоби наша творчість, будемо раді вашій підтримці на Patreon та спонсорстві на YouTube. Як завжди, половина зібраних коштів спрямовується на потреби Сил оборони. Бо саме завдяки ним у нас є змога зустрічати кожен новий світанок. Безмежна вдячність вам, ви справжня армія світла. Сюжет та сеттинг. Ми не будемо детально зупинятися на фіналі The War Within, бо ця тема заслуговує на окреме відео. Але якщо коротко, Xalatath тимчасово стала нашою союзницею, щоб перемогти Войдлорда Діменсія, і зрештою сама зайняла його місце. Звісно, вибачте за спойлер, але невже у цьому хтось сумнівався? Мета передвісниці тепер очевидна. Вона прагне підкорити Azeroth і позбавити його від головного ворога сил порожнечі, а саме від світла. Одним із найбільших його утілень є сонячний колодязь, священне джерело, навколо якого сформувалася культура ельфів крові. Саме йому і присвячено новий сінематик до Midnight. Сили Ксалатат ведуть штурм столиці Сіндорай, а на чолі її оборони стоять леді Ліадрін, матріарх лицарів крові, та Лортемар Терон, фактичний правитель королівства. У той момент, коли битва вже здавалася програною, Ліадрін повертається разом з військом армії світла. Хоч у трейлері цього вже не показано, але відомо, що саме ця подія дозволила переломити хід бою та відбити напад. Сільвермун вистояв і відтепер стає новою столицею усього доповнення. Про нього ми поговоримо пізніше. Проте Ксалатат просто так не здається, і нам разом із військом світла доведеться рятувати Azeroth від її прагнення занурити світ у вічну темряву. Проте і зі світлом навряд чи все буде безхмарно. Згадайте, як воно намагалося підкорити Ілідана проти його волі, а потім зруйнувало альтернативний Дренор. Нас очікують і внутрішні конфлікти між прибічниками світла та нашими союзниками з темряви. У центр подій знову виходить Тураліон, його син від Алерії Аратор, лідер войд-ельфів Умбрік та інші. Не здивуємося, якщо фінальним лиходієм виявиться знову зовсім не Ксалатат.
Нова столиця та локації. І так, вам не почулося, відбудований і осучаснений Сільвермун стане новою багаторівневою столицею одночасно для Орди та для Альянсу. Але не засмучуйтеся, пані та панове ординці, для вас передбачено окремий квартал, закритий для гравців протилежної фракції. Ба більше, у самому місті буде чимало деталей та символів, що підкреслюватимуть його належність саме Орді. Кельталас. Нарешті здійснилася мрія багатьох гравців. Ми зможемо літати над Сільвермуном та лісами вічної пісні з примарними землями. Ці дві локації об'єднають у одну величезну територію під назвою Кельталас, сяючу барвами осені та весни. Відбитків війни та нападу Артаса Менетіла не залишилося, навіть шрам смерті на землі повністю затягнувся. Королівство повністю відновлене та буквально сяє власною величчю. На місце неживого війська Скари на ці землі прийде нова напасть – хижі рослини, що неконтрольовано ростуть під впливом енергії світла. Нагадує вічноцвіт із Дренору, чи не так? Один із нових данжів буде присвячений саме цьому. У трьох інших ми відвідаємо перероблену терасу магістрів з видом на сонячний колодязь, розкриємо змову контрабандистів, які таємно зловживали енергією скверни, а також відвідаємо примарний шпиль родини Віндранерів, досліджуючи їхню трагічну історію. До речі, блізи непрозоро натякають, що протягом доповнення ми зустрінемо і саму Сільвану. Важко повірити, адже раніше Кельталас виглядав як справжня пухлина на тілі східних королівств, хоча технічно він належав до позамежжя. Приємно бачити, що Blizzard виправляє старі помилки та дослухається до гравців, приділяючи увагу старому світу. Зуламан. Дика природа, високі гірські вершини та оповиті туманом руїни прикрашають ці давні, залиті дощами землі. Це друга перероблена локація, яка спершу була рейдовим підземеллям. Землі тролів Амані – тропічний ліс, що жорстоко охороняється від чужинців місцевими племенами. У оригінальному рейді Зулджин зі своїми поплічниками силоміць використав силу Лоа, прагнучи помсти ельфам крові, але ми завадили йому, залишивши імперію тролів розбитою та дезорганізованою. Проте нині лісові тролі вже не виступатимуть ворогами. Вони прагнули відродити свою імперію, але тепер зіткнулися з загрозою порожнечі і потребуватимуть допомоги. А це буде нелегко через давню ворожнечу із Сіндорай. Також разом із нами вони відновлюватимуть прихильність Лоа, скривджених самим народом тролів.
І якщо вже на те пішло, лісові тролі ніколи не були однозначно поганими хлопцями. Вони просто радикально захищали свої землі від загарбників, якими можна вважати прийдешніх ельфів, що заснували тут своє королівство. У цій локації з'являться два нових підземелля. У одному ми пройдемо випробування Алорака, Лоа війни, здобувши його прихильність у битві з порожнечею, а в іншому вирушимо до темних печер, аби врятувати поневолених тролів від жорстоких ритуалів. У самому серці локації розташований Атал-Аман, місце колишнього рейду проти воєводи Зулджина. Його повністю відбудували з нуля, надавши сучасного вигляду. Центральними постатями серед лісових тролів тепер стали його діти, нова вождь Зулджара та її брат, вірний соратник і права рука Зулджан. Кастомізація лісових тролів виглядає справді цікаво. І ставте вподобайку, якщо ви теж хотіли б побачити їх у ролі наступної союзної раси. Дехто скаже, навіщо нам треті тролі? Але ж нікому не заважають три дворфійські і чотири ельфійських ігрові раси. Void Storm. Моторошна і хаотична локація, яка відкриється четвертою, але ми розглянемо її передостанньою. Це вимір у самій порожнечі, плацдарм Xalatath у війні проти Azeroth, наскрізь просякнутий темною енергією безодні. У ній ми можемо побачити глибокі ущелини та знайомі нам нексус горнила, що поглинають енергію порожнечі. Усе навколо є хижим та агресивним і постійно прагне здобути владу, пожираючи слабших за себе. Також ми зустрінемо домінарів, наймогутніших та високоінтелектуальних істот порожнечі. Їхня ієрархія тримається на завоюваннях та поневоленні слабших за себе. Один із них керує ареною, яка стане першим данжем локації. За його забаганками сюди стягують воїнів з усього всесвіту, змушуючи їх битись на смерть для розваги. Другий данж, Nexus Point Xenos, розташований у нутрощах велетенської вежі порожнечі. Тут напруження між союзниками сягає піку, і гравці пробиватимуться крізь цю фортецю, що буде кульмінацією сюжету локації. Харандар. Остання з відомих нових локацій Midnight – величезні грибні біолюмінесцентні джунглі на переплетених коренях світових дерев. Після кельталаських лісів гравці можуть обрати між Харандаром та Зуламаном, перш ніж відкриється Voidstorm. За сюжетом ми допомагатимемо народу Наві захищати дерево душ Хейлі, місце, через яке вони спілкуються зі своєю богинею Ейвою. Людські колоністи ж бачать у планеті Пандорі лише багате джерело корисних копалин. Стоп, це вже якийсь інший сценарій. Це місце населяє загадковий народ харанірів, стародавніх хранителів кореневих шляхів. Ми вже зустрічали їх у The War Within, хоча тоді вони мали другорядну роль у сюжеті. Тепер ми можемо дізнатися про них більше, вивчити культуру, релігію та побут.
Вони нічого не будують, вони вирощують своє житло, перебуваючи у повній гармонії із природою, шануючи пам'ять свого народу, закарбовуючи її на загадкових картинах. Цей народ очолює рада старійшин, а їхня богиня, ймовірно, тісно пов'язана зі смарагдовим сном та кошмаром. Хоча прямо про це поки не повідомляють. Звідки такі висновки, дізнаєтеся у блоці про рейди. Провідником у цьому первісному світі стає наша знайома Орвейна. Ми вперше бачили її у сінематику до The War Within, а пізніше вона стала центральною фігурою у квестах, пов'язаних із харанірами. Як виявилося, ця персона є однією з наймолодших представниць цього народу. Вона слідує голосу своєї богині, що й привело її до Аж-Кахету, де ми зустрілися уперше. Нова союзна раса. Саме хараніри приєднаються до Альянсу та Орди як ігрова раса після здобуття їхньої прихильності. Вони будуть доступні для таких класів: мисливець, маг, монах, жрець, розбійник, шаман, чорнокнижник, воїн та друїд, у якого, до речі, будуть власні оригінальні форми, замість звичайного кота якийсь гібрид з дикобразом, замість ведмедя панголін. Ну а польотну форму кажана ми вже бачили. Кастомізація харанірів буде значно ширшою та глибшою, ніж ми бачили на кількох представниках цього народу у The War Within. Особисто для мене вони не є найцікавішими серед очікуваних кандидатів, але протягом доповнення ми ще матимемо нагоду краще прикипіти до них душею, пізнавши цю расу та занурившись у її lore. <clears throat> Краще б лісові тролі. Зміни демон-хантерів. Мисливці на демонів отримають цілих три апдейти. Найцікавіший з них – поява у Д Х третьої спеціалізації Devourer. Це демейдж-ділер середньої дистанції, повністю стилізований під енергію порожнечі і жодної тобі скверни, лише темні космічні кольори. Пожирачі не битимуться у ближньому бою та матимуть цікаву особливість – їхня метаморфоза більше не має кулдауну. Натомість її підтримка вимагатиме постійної генерації та збору енергії порожнечі прямо у бою, підтримуючи форму якомога довше. Натяки на появу цієї спеціалізації з'явилися ще у патчі Ghost of Karesh у The War Within, у квестовому ланцюзі Void Ельфів. Друга важлива зміна – після короткої квестової гілки клас мисливця на демонів стане доступний і для цієї раси. Цікаво, що у рейді Manaforge Omega один із босів представлений трійцею демон-хантерів, кожен з яких стилістично відповідає одній зі спеціалізацій. А третя зміна – із появою нової спеціалізації з'явиться ще одна героїчна гілка талантів «Анігілятор», яка дозволятиме викликати метеори прямісінько із порожнечі. Такої уваги до демон-хантерів, мабуть, не було з часів самого Легіону. Шах і мат для тих, хто стверджує, що рейнджеві демон-хантери – це якась маячня. Цікаво, це вже тізер на повернення Іллідана чи ще ні?
Нові рейди. Окрім зазначених раніше восьми нових підземель, Midnight запропонує одразу три нових рейди. Та не поспішайте радіти, сумарно вони міститимуть лише дев'ять нових босів. Як так? Пояснюємо. Перший рейд Dream Rift. Гравці проникнуть у завісу між первісними снами та суворою реальністю богині Харанірів, де їхнє завдання – полювати на невідомого бога, якого ніколи не мало існувати, і знищувати напівнароджених мерзот, що загрожують самому буттю. Чуєте ці вайби смарагдового кошмару? Звучить вражаюче, але це рейд лише на одного боса. Другий рейд – Марш на Кельданас. Хто забув, це острів, де стоїть сонячний колодязь, але і це рейд всього на двох босів. Третій же – Void Spire. Це вже рейд на шість босів, де ми протистоятимемо самій Xalatath з її військом жахів. Кульмінацією стане бій із Домінар-лордом Аверзіаном та етеріальським королем Салхадаром. Ми вже долали його у останньому рейді The War Within, після чого Ксалатат поглинули його з метою перетворити короля на власного пішака. До речі, у нас на каналі вже є розбір історії темної передвісниці Xalatath, тож, як додивитесь поточне відео, обов'язково подивіться і його. Правда, у нас ще немає розгляду подій Карешу та закінчення The War Within. Поки що. Отже, Blizzard роблять великий акцент на аж трьох рейдах. Але який сенс у трьох окремих, якщо сумарно босів стільки ж, скільки у середньому звичайному рейді минулих доповнень? Розробники пояснюють це так. Ми зможемо краще розкрити сюжет кожного рейду, показати цікаві історії та урізноманітнити оточення. Але ж і раніше, у межах одного рейду ми могли телепортуватися між локаціями. Ну добре, припустимо, сюжет і справді розкриють детальніше, і ми з цікавістю його подивимось. Один раз. А далі будемо скіпати його знову і знову, отримавши лише більше біганини між рейдами. До того ж, якщо немає стабільного статику, час на пошук групи зросте втричі. Але, на мою думку, глобально це нічого не змінить. Як казала Зоя Дмитрівна, від перестановки доданків сума не зміниться. Режим полювання. Механіка Prey у World of Warcraft Midnight – нова система полювання, що дозволяє гравцям переслідувати могутні цілі як по всьому Azeroth, так і за його межами. Вона має органічно вписуватися у вже звичний геймплей, урізноманітнити виконання світових завдань, збір ресурсів чи просто дослідження відкритого світу. Інтендантом режиму стане Асталор Бладсворн, той самий неоднозначний персонаж із заплямованим минулим, що відомий своєю причетністю до жорстокого ритуалу, завдяки якому лицарі крові отримали паладінські сили, ув'язнивши Наару під Сільвермуном.
Саме у нього ми обиратимемо жертву для полювання. Ну або самі ставатимемо жертвою. За задумом Blizzard, система створює непередбачуваний досвід, що триматиме гравців у напрузі, бо ваша ціль може з'явитися зненацька у будь-який момент. Починається усе із нормального рівня складності, де вам зможуть допомагати перехожі гравці і поступово розблокують важкий та кошмарний рівень. На вищих рівнях полювання ускладнюється, а сам бій проти цілі відбувається один на один, без відволікань і можливості втекти. Винагородою слугуватимуть косметичні предмети та маунти, а також ваші здобутки зараховуватимуться у щотижневі винагороди з Great Vault з потужним спорядженням включно до героїчного рівня. І, до речі, усе це не обов'язково, прямо як делви. Нові делви. Система лазівок – це одне із найбільших нововведень останніх доповнень, яке при цьому ще й успішно прижилося у грі, тож нам приємно бачити їх розвиток у Midnight. Це короткі міні-данжі з різними варіантами сценаріїв, які можна проходити як у соло, так і у невеличких групах. Делви не є примусовими чи обов'язковими, натомість вони урізноманітнюють ігровий досвід, дозволяють здобути непогане початкове та середнє спорядження, на додачу розширюючи колекціонування. Як то кажуть, чим би блізи не тішились, аби не торгаст. Midnight принесе цікаві нововведення щодо цієї системи. На початку доповнення ми побачимо цілих десять нових делвів та бонусне одинадцяте з сезонним босом, як це було з Заквіром, Андерпіном та Ківезою. При цьому делви стануть більш різноманітними, у деяких взагалі навіть можна буде пересуватися верхи, а вороги стануть більш доречними до самих локацій. Ба більше, блізи обіцяють нам краще розкриття lore, інтегруючи лазівки у сюжет з направляючими квестами. А тепер найголовніше – прощавай, бородатий діду, замість Брана у нас буде новий компаньйон – Валіра Сангвінар. Та з цією панянкою не те що у лазівки, з нею хоч на край світу. При цьому блізи натякають на те, що з Валірою будуть якісь сюрпризи. Сподіваюся, що ця розбійниця не тікатиме у ваніш посеред важкого бою. Хоча кого я обманюю? Ми зможемо пробачити їй усе за її великі і гарні зелені очі. Housing – власні домівки. Ще одна мрія гравців здійснюється. World of Simcraft кожен зможе безкоштовно отримати власний будинок із повним налаштуванням декору та глибокою системою кастомізації, і усе це без жодних витрат придбання та утримання. От би у реальності так.
Будинок буде ділитися між усіма персонажами вашого облікового запису. Декорувати свій будинок можна буде за допомогою простих у використанні інструментів, створюючи затишні сховки або легендарні виставки з декором та трофеями з усіх куточків Azeroth. При цьому ви зможете ходити у гості до інших гравців незалежно від фракції. Будинки будуть об'єднуватись у райони та знаходитимуться у різних локаціях світу. При цьому існуватимуть як і публічні, так і приватні Ж К Г. І якщо вам не сподобаються сусіди, ви зможете міняти район у будь-яку мить. Життя у вашому neighborhood даватиме можливість виконувати спільні щомісячні завдання, приймаючи участь у громадських подіях та заходах, отримуючи додаткові тематичні прикраси. У це явно краще пограти, ніж розповідати. Blizzard створили спеціальний віртуальний тур, який можна запустити з клієнту Battle точка нет чи прямо з вашого браузеру, котрий демонструє можливості декорування. Посилання залишимо у описі. Система житла почне діяти у патчі одинадцять точка два точка сім, що вийде наприкінці The War Within, але тільки за умови, якщо ви придбали передзамовлення Midnight. Але не переймайтеся, ви зможете почати колекціонувати елементи декору заздалегідь, навіть якщо ви не придбали доповнення. Приємна дрібничка. Попри усе, повноцінно, разом з районами та сусідами, система домівок запрацює на загал аж на самому релізі. Передчасний доступ до осель дасть змогу спокійно зробити собі ремонт та нікому не заважати. Пишіть у коментарях, якщо ви теж хотіли б запросити на картопляники Валіру Сангвінар, бажано у ві ар.
Oh my!
Реліз та інші зміни. Точної дати релізу Midnight наразі поки що не знаємо. Скоріше за все, воно вийде невдовзі після завершення івенту Legion Remix, а це орієнтовно кінець січня двадцять шостого року. Але це не точно. Можливо, хурделиця захоче потягнути час аж до червня. Сподіваємося, що ні. Але вже зараз ви можете придбати його передзамовлення. Як на мене, цього разу список винагород за максимальне видання виглядає більш спокусливо, ніж зазвичай, проте кожному своє. Коротко розглянемо решту нововведень. Зміна у системі трансмогу. Він стане дешевшим та більш зручним, а також відтепер ми робитимемо трансмог саме на слот спорядження, а не на конкретний предмет. Тобто тепер не доведеться щоразу міняти трансмог на предмети після кожного гір-апу. Так ще й на додачу ви зможете налаштувати автоматичну зміну трансмогу для бою, для будинку та інших активностей. Скайдайвінг. Вже звична нам система динамічних польотів буде знову перероблена. Відтепер більше не буде стаміни для вашого маунта, натомість у кожної здібності для польотів з'являться додаткові заряди. Поки що це звучить досить дивно, але подивимось.
Зміни у прокачці. Максимальний рівень тепер буде аж дев'яностий, завдяки чому ми отримаємо додаткові героїчні таланти, включно з новими апексами, а також додаткові очки талантів класу та спеціалізації. Новий левелінг. Поліпшений острів вигнанців стане альтернативною стартовою зоною, після якої гравця проведуть крізь пришвидшену версію сюжету Dragonflight. Тут будуть доступні й адаптовані рейди з ботами, що дозволить навчатись основним механікам та дотягнути персонажа аж до сімдесятого рівня. Потім настане черга стислої кампанії The War Within з ключовими катсценами та поясненням сюжету. А ще додадуть посібники для новачків по скайдайвінгу та по перериванню кастів. Команда GameWiz закликає вас не практикувати переривання кастування вдома. Будьте відповідальними, кастуйте безпечно. Blizzard продовжують покращувати інтерфейс та якраз е, адаптовувати популярні модифікації у клієнт гри. Не пройшло і пару доповнень, як тепер у гру буде вбудований функціонал для перевірки D P S, покращення неймплейтів та власний аналог D B M і Big Wings D P S з анонсами механік босів. Жарти жартами, але мені подобається ця тенденція. Це знижує поріг входження у гру, бо платити за гру за підписку, а потім ще й годинами колупати моди, з кожним патчем цього стає все менше. Мало не забули, для кожної локації з'являться нові тематичні івенти. У Зуламані ми робитимемо підношення для Лоа, у Кельталасі прокачуватимемо репутацію з чотирма фракціями захисників Сільвермуна. Привіт, павуки та гоблінські картелі. У Харандарі досліджуватимемо легенди харанірів і відбиватимемо напади потвор з розломів у сни богині. А у Войдштормі відбудеться напівстратегічний штурм цитаделі штормаріанців. І наостанок трохи про П В П. У Войдштормі з'явиться нове епічне поле бою сорок на сорок, де гравці воюватимуть на стороні одного з двох лордів-домінарів. Ця зона також слугуватиме відкритим World P V P. А для початківців з'являться покращені батлграунди проти ШІ, що імітують реальних гравців. Перші враження по World of Warcraft Midnight особисто для мене навіть позитивніші, ніж перед The War Within. Навіть такому душнилі, як я, важко до чогось придертись, окрім як до так званих трьох рейдів. Але це ж хурделиця, краще завчасно не розслаблятись. Ой, а ще хранитель історій Чо покаже нам нові історії у лор-волкінгу. Фух, ну тепер наче точно все. Пишіть коментарі, якщо ми про щось забули, та діліться своїми враженнями про Midnight. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових відео по всесвіту Warcraft та по іншим улюбленим світам. З вами були GameWiz, до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого. Окрім, звісно, Третьої світової. Підтримуйте сили оборони.